Так, дивіться, як проходити цю місію на станції Тургенівській в метро 2033 Redux. Нам спочатку треба взяти вибухівку, вона знаходиться в правому тунелі. Багато хто питає, як пройти. Ми взяли вибухівку. Йдемо в лівий тунель. Ось тут ми будемо закладувати зараз першу вибухівку. Тут катсцена.
Моноліт.
Дякую за подарунок, друже. І скоріше біжимо звідси. Куди бігти?
Ой, не говорить на Xbox важкіше стріляти, але я привик.
Багато у кого виникає питання, куди бігти. Ми одразу заходимо на платформу і заходимо ось сюди, ліворуч. Раз. Готово. Трошки контузії. Тепер, де закласти другу?
На Xbox важкіше стріляти, але я привик.
Проходимо в перехід метро. Забираємо тут все. І ось тут закладаємо одну. І відходимо. Все, зачинили прохід. В цілому це все. Йдемо до хана.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду.
Готово.
Марія.